Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі браття і сестри! Всіх вітаємо святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І хай Господь Бог всіх рясно благословить, дарує мир Україні, благословить нас всіх в цей час, благословить наших воїнів, захисників, захисниць. Ми їм дякуємо. І будьте всі здорові, будьте благословені. Ну, а ми помаленьку так служимо богослуження в Білозірці. Зараз в Шушківці йдемо, ще хрещення маю. Так, свято у нас, з Преображенням. Хор співає, преобразився, покажи, як гарно туди. Хор, процесія. Білозірці дуже люблять хресні ходи. Обернись, покажи туди, як гарно, та й людям гарного дня, людям благословінь Господніх і миру. То моя молодь то йде, дівчатка, хлопчики, послушники, всі, всі поруч. Святом всіх вітаю. Свято, о, як гарно людей, зараз покажу, що люди. Людей кругом церкви багато. Люблять хресні ходи. Красиво так красиво. Люди вже чекають. Алінку покажи. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Благодать Святого Духа, окроплення святою водою. Святом вітаю вас. Не бійтеся, святом Преображення Господнього, хлопці, свято. Виходьте на сонце. Беріть кошики, йдемо в хор. Святом, Макарчику. Святом вітаю. Миру, здоров'я бажаю. Святом Преображення Господнього всіх вітаю. Трошки немає. Святом Преображення. Святом Преображення Господнього вас вітаю. Так, Іванку, святом Преображення вітаю. Здоров'я, миру, добра, многая літа. Всім бажаю, так. Святом Преображення Господнього, дівчата, і вас. Божих благословінь. Таку маленьку квіточку. Дівчата, святом Преображення. Божих благословінь. Святом Преображення Господнього вітаю всіх. Катруся, тебе трошки тако гарно покроплю. Так, щоб була побожна, святенька. Святом Преображення Господнього. Раз ти підняв, я не покропив, тепер можна. Святом Преображення Господнього. Святом Преображення, дівчаточка. Боже благословінь. Благословляється, освячується. О, кошик Максимівна, вас там і більше. Святом Преображення.